Ах, може, слід просто звільнитися. Все одно нічого не зроблю. А? А?
Привітики, Гуйлін, на зв'язку. Ой, привид!
Привид, привид, який ще привид?
Ти налякала мене. Йой, там дійсно щось є.
Хвостику, рятуй!
Ха-ха-ха-ха! Ось він я!
Скуштуй на посохуй, примаро!
А ти що, мертвою прикидаєшся? Вперед!
Ні, рятуйте! Нам дійсно потрібно битися. Прогнати духів, зв'язати зло. Нехай цей талісман захистить тебе.
ХуоХуо, вперед! Я прикрию з тилу.
Спершу перевірю, чи там нікого немає. Аго, хтось є?
І знов накиваєш п'ятами, тільки це й вмієш робити.
Я не вас кликала, народ.
А от і фінальний бос. Пусти мене до нього! Ану з дороги, мала погань, слід демонів прибрати лють. Ти не хвилюйся, я вже тут. Ну, мов, да. Дев'ятеро огидних примар, я знаю ваші імена.
Спішу,
Спішу до вас і кару вмить здійсню, тож бійтеся мого вогню. Ну що ж, готово.
Та треба скоріше підписати заяву на звільнення. А, пане хвіст, мені здається, що я забула щось важливе.
А, ти про те метушливе дівчисько.
О.